Об'явлення один дев'ятнадцять. Отже, напиши, що ти бачив, що є і що має бути по цьому. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. І сьогодні ми розглянемо далі дев'ятнадцятий розділ вислів «Напиши». Або ж скажи, або звісти. Як би там не було, ми сьогодні не завжди нам хочеться щось говорити неприємне людям, ну, як, якщо це істина, правда якась або вістка якась. І не завжди нам хочеться говорити про Христа і так далі, але ще проблема полягає в тому, що люди не завжди готові слухати. Хоча, можливо, вони перед цим погоджувалися і казали, да, я готовий, але потім кажуть, та, мені це не потрібно, не говори, не потрібно, це зайве. Але нам приходиться інколи звіщати якесь слово, звіщати якусь правду, якою би воно не було, і наскільки би це подобалося або не подобалося людям. І ось в Біблії є така одна історія, це перше царів, або російською третє царство, ну, в інших перекладах. Так от двадцять другий розділ там говорить історію про те, що два царя зібралися йти на війну. І один запитав іншого, чи готовий ти піти зі мною. Це цей юдейський і ізраїльський цар. І той погодився, але сказав, ну давай спитаємо пророків, іншими словами, радників, що вони скажуть. Прийшли пророки, почали розказувати, одобряти, сказати, да, все добре буде, все переможете, йдіть, все буде хорошо, ну, якби перемога за вами, е, можете розслабитися, не переживати. І ось цар каже інший, це всі е, пророки, радники, а ну, поклич ще одного. Він каже, є тут один. Приходить Міхей, і він також якби радить, ну, можливо, не з тим самим ентузіазмом, як інші говорили. Він просто говорив, тому що його перед цим попередили, що дивися, ти зараз прийдеш перед царя, інші пророки ось так, отак говорили, і ти постарайся нічого поганого не говорити, ти скажи щось хороше. І Мойсей каже, ну, раз так, то я вам скажу те, що ви хочете. Але потім цар каже, я же ж тебе заклинав Господом Богом, щоб ти нічого не говорив, крім правди. Скажи. І ось е, Міхей якби говорить, е, і бачив я Ізраїля, розпорошеного по вершинах, немов овець, що не мають пастуха. І сказав Господь, немає в них пана, нехай вернуться з миром кожен додому свого. В кінцевому результаті він сказав правду. Так от, е, чому цар не хотів слухати? Тому що в восьмому віршові ми читаємо таке, якби, ну не застереження, якби такі слова. І сказав Ізраїлів цар до Йосафата, до юдейського царя, є ще один муж, щоб від нього вивідати Господа. Та я ненавижу його, бо він не пророкує до мене добре, а тільки зле. Це Міхей, син Йонин. І Йосафат відказав: нехай цар не говорить так. Ну, і вони покликали. Так от, цар його зразу якби казав, я є пророк, я знаю, що він, але він не говорить ніколи добре. Він просто говорить правду. Він говорить те, що сказав йому Господь. Сьогодні ми читаємо, тобто ми читаємо цю історію, і ми бачимо про те, що слова Міхея збулися. На той час, коли Міхей звіщав цю вістку, воно було якби, ну, невідомо. І сьогодні ми інколи проповідуємо або говоримо вістку якусь, а вона приймається або не приймається. І ось апостол Павло до Тимофія каже: проповідуй слово, допоминайся вчасно, невчасно, докоряй, забороняй, переконуй з терпеливістю та наукою. І так ми бачимо, що навряд чи, якщо ми так будемо робити, то люди, які навколо нас, захочуть нас слухати. Але Павло пише, що ти маєш це робити. Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматись, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, що вони їхні вуха влещували, вони слух свій від правди відвернуть і до байок нахиляться. І так ми бачимо, що історія сьогодні знову ж говорить і повторює ті самі речі. На той час Міхеєві потрібно було говорити правду, вона була неприємна і в певній мірі недоречна. Всі говорили хорошо, лесно, ублажали царя, ну, все робили, а приходить Міхей і говорить зовсім інше. Сьогодні Слово Боже або вістка, істина, яка звіщається зі Святого Письма, також не завжди приймається. Вона не дуже приємна для багатьох людей, тому вони кажуть, ні, ти нам цього не говори. Але ми, Слово Господнє говорить. Тому ось знову ж Ісая говорить: почуйте мене, знавці правди, народи, що в серці його мій закон, не бійтеся людської ганьби та їхніх образ не лякайтеся. Ми сьогодні маємо потребу і необхідність звіщати Святе Письмо. Іоаннові було сказано: напиши. Він не міг цього сказати безпосередньо народові, але він написав. І ці слова звучали і читалися в той час в тих місцевостях, де він не міг побувати. І вони сьогодні читаються там, де він взагалі, тому що пройшло вже більше двох, ну, принаймні до двох тисяч років з того моменту, коли він писав ці слова. І ці слова продовжують звучати. І сьогодні також і ми можемо сказати ті чи інші слова, але нам потрібна ось ця пильність, відвага і до, ну, те, як і Тимофію. І так, Ми сьогодні маємо необхідність і потребу звіщати Слово Господнє. І ось до Тимофія апостол Павло пише, другий розділ, друге послання, четвертий розділ, п'ятий вірш. Але ти будь пильний у всьому, терпи лихо, виконуй працю благовісника, сповняй свою службу. Амінь.